Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві третє січня, тисяча сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ракетних атак по півдню від росіян минулої доби не було, і мопедів також не було. Всі мопеди, які вони запустили, були на сході України та на півночі України. Всього росіяни запустили дев'яносто три мопеда, шістдесят з них збито і двадцять шість локаційно втрачено. Є влучання мопедів по багатоквартирних домах на Донеччині та Чернігівщині. Ну і в Києві знову уламки пошкодили декілька будинків, наче без жертв. На Одещині все спокійно, на Миколаївщині стандартно артилерійські обстріли та атаки еф пі ві дронами. Є пошкоджені приватні будинки, цивільні наче не постраждали. Ну і на Херсонщині, як завжди, російські обстріли, там без загиблих, є десятеро травмованих людей. І щось наче дрони давненько на Росію не летіли. Сподіваюсь, наші хлопці цієї доби це виправлять. Всім, крім росіян, гарних вихідних.